Ну що ж, давайте поговоримо про мегапроекти. Коли ми бачимо якийсь величезний торговий центр чи, скажімо, хмарочос, перше, що спадає на думку, це архітектура, скло, бетон. Але ж справжнє життя всередині цих гігантів залежить від чогось невидимого. І ні, це не просто комунікації. Мова йде про щось набагато важливіше, про те, що можна сміливо назвати легенями будь-якої великої будівлі. І от, знаєте, кожен, мабуть, ловив себе на такій думці. Заходиш в один новенький бізнес-центр, і ніби все добре, але повітря якесь, ну, важке, так? А в іншому, навпаки, дихається на повні груди. І це ж не якась магія, правда? Це прямий наслідок одного з найважливіших рішень, яке забудовник ухвалює ще на самому-самому старті проекту. І ось тут ми підходимо, мабуть, до ключового моменту, бо це ж не просто про комфорт, це про гроші, це велике, серйозне бізнес-рішення. Подумайте самі, у торговому центрі, де душно, люди довго не затримаються, а отже, менше куплять. А в офісі з поганим повітрям, ну яка там продуктивність? Усе це в кінцевому підсумку прямі фінансові втрати, і все через одне єдине неправильне рішення на початку. І от, власне, тому вибір підрядника з вентиляції перетворюється на справжнє стратегічне завдання. Для забудовника це вже не просто технічне питання. Це, знаєте, така собі складна головоломка з трьома головними викликами, які треба вирішити. І від цього залежить успіх усього мегапроекту. Так от, по-перше, це енергоефективність. Різні сучасні технології, як от рекуперація тепла, можуть кардинально вплинути на те, скільки грошей буде йти на утримання будівлі в майбутньому. Другий момент – це відповідність нормам. І тут мова не тільки про наші українські Д Б Н, а й про міжнародні стандарти, наприклад, ЛІД. Це, до речі, робить об'єкт значно привабливішим для серйозних інвесторів. І третє, не менш важливе, це цифрова інтеграція.
І тут на сцену виходить така технологія, як BIM. Що це таке простими словами? Ну, уявіть собі такий собі цифровий двійник усієї будівлі. три де-модель, де кожна труба, кожен кабель, кожен повітропровід – усе на своєму місці, все прораховано до міліметра. І ось у цю модель система вентиляції має вписатися просто ідеально, без швів. Бо якщо підрядник не вміє з цим працювати, ну, тоді на будмайданчику почнеться хаос, а хаос – це завжди дуже-дуже дорого.
Добре, з викликами, здається, розібралися. Тепер найголовніше – як же знайти рішення? Насправді, є досить чіткий практичний алгоритм, який допомагає зробити правильний вибір. Назвімо його умовно «п'ять золотих правил». Отже, що це за правила? По-перше, завжди вимагайте рішення під ключ. Так буде одна компанія, відповідальна за все.
По-друге, дуже уважно дивіться на портфоліо. І не просто на кількість проєктів, а на їхній масштаб. Третій крок – це зрозуміти статус компанії на ринку. Вона сама виробляє обладнання чи є офіційним представником. Це важливо. Четверте, звісно ж, усі ліцензії та сертифікати, особливо міжнародні. І п'яте, можливо, ключове сьогодні – це оцінити інженерну міць команди. Чи є в них реальний досвід роботи в тому ж таки BIM? А тепер давайте подивимось, як усе це виглядає на практиці. Щоб було простіше розібратися, хто є хто на ринку, можна умовно поділити всіх гравців на три великі категорії. Це одразу допоможе зрозуміти, з ким маємо справу. І перша така категорія – це виробники, тобто ті, хто, власне, і створює саме це залізо. Працювати з ними напряму, звісно, може бути дуже вигідно. Чому? Бо це, правило, кращі ціни і можливість, знаєте, підлаштувати обладнання під якісь специфічні потреби проекту. Далі в нас ідуть дистриб'ютори. Це, по суті, такий собі офіційний міст між крутими світовими брендами, ну, наприклад, Daikin чи Systemair, і нашим місцевим ринком. Саме вони займаються всією логістикою, сертифікацією і, що важливо, технічною підтримкою цього імпортного обладнання. І нарешті третя група – це інтегратори. А ось це саме ті компанії, які і надають оту саму послугу під ключ, про яку ми згадували в наших золотих правилах. Вони, по суті, беруть на себе абсолютно всю відповідальність, можуть комбінувати обладнання від різних брендів, щоб досягти найкращого результату для конкретного об'єкта. А щоб це не було простою теорією, ось вам конкретна ілюстрація ринку. Дивіться, є AEROSTAR Group – це потужний український виробник. Є компанія ІВІК – класичний дистриб'ютор преміальних світових брендів. І є, наприклад, АЕК – це інтегратор, на рахунку якого одні з найскладніших об'єктів у Києві. Коли так розкласти по поличках, вибір стає набагато простішим і зрозумілішим, правда? Отже, добре, ми тепер розуміємо ринок, знаємо критерії вибору, залишився, по суті, останній крок. А як правильно організувати сам процес закупівлі? І тут є чіткий практичний план дій, який підійде будь-якому девелоперу. Цей план насправді складається з трьох ключових етапів. Крок номер один – максимально детальне технічне завдання. Там має бути прописано абсолютно все – від того, для чого призначене кожне приміщення, і аж до вимог по рівню шуму. Далі крок другий – це зважений тендер. І тут ключове слово «зважений». Не можна дивитися тільки на ціну. Важливі і досвід, і технології, які пропонують. І нарешті третій крок – це, як то кажуть, залізний контракт. В ньому треба чітко розділити гарантію на обладнання і гарантію на монтажні роботи. І, звісно, прописати всі умови майбутнього сервісу.
І ось це, напевно, і є головний висновок з усієї нашої розмови. Ринок, бачите, кардинально змінився. Сьогодні забудовник не просто купує обладнання, він наймає інженерного партнера на все життя будівлі. І це вже не витрати, а розумна інвестиція в майбутню ліквідність та успіх всього проекту.
І це, звісно, змушує замислитись. От сьогодні ми говоримо про вентиляцію як про ключову невидиму систему. А оскільки будівлі стають все розумнішими, все більш інтегрованими, то яка ж іще невидима система стане наступною? Яка технологія вже завтра буде визначати успіх цілого мегапроекту?